Маємо провести разом зцілення інформаційного простору. Загроза отруєння води залишається. Працювати над своїми вібраціями. Розгорається смарагдово-зелене полум'я. Веління для очищення влади. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. Особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. В одній з останніх медитацій чаювання з Царицею Ангелів, крім Марії та ангелів, я побачила зі спини чоловіка у білій сорочці і солом'яному капелюсі на голові з косою у руці. Він рухався полем і косив наших можновладців, які були завбільшки з хлопчиків-мізинців. З-під його коси вони розліталися на всі біч. На моє запитання, хто цей чоловік, він трансмутував Архангела Рафаїла, і прийшла інформація. Архангел Рафаїл зцілює українське суспільство. Сьогодні я зустрілася у ченнелінгу з Архангелом Рафаїлом та Владикою Іларіоном. Отримала від них корисну інформацію. До роботи над сьогоднішнім відео запросила також таролога Лінду. Linda відповіла на кілька моїх запитань про енергії кінця червня, початку липня для України, звернула увагу на важливу інформацію. Ідемо за порядком. Спершу знайомлю вас із посланням, отриманим від вищих сил. Архангеле Рафаїле, розкажи про ті жнива можновладців, які ти показав мені у медитації чаювання з царицею ангелів.
Жнива. Час жнив. Якщо не жати, урожай пропадає, гниє. Маєте жати і відбирати хороші зерна із того врожаю. А те, що непридатне, йде на переробку або утилізацію. Так відбувається і з будь-яким врожаєм. Таку жатву маєте провести і з вашими посадовцями. Відібрати тих, які можуть залишитися служити вашому народу далі, і відправити, метафорично кажучи, на переробку тих, які непридатні для служіння. Як це зробити? Владика Іларіон тобі розкаже, як це робити. До розмови доєднується владика Іларіон. Ви чули про молитви для навернення заблукалих душ? За тих, хто збився зі шляху, але їх можливо навернути. Молитися. Необхідно молитися. Ті, хто збився зі шляху істинного шляху, але не підлягає наверненню, їх, як непридатний до вживання врожай, необхідно відправляти на утилізацію. Моліться за очищення вашого інформаційного простору від брехні і зла, за зцілення вашого інформаційного простору і за зцілення вашої влади. Припиніть нарікати і падати у відчай і безсилля. Коли ви звертаєтеся до нас, ми починаємо взаємодіяти з вами і шукаємо шляхи й можливості для проявлення ваших звернень у фізичній реальності. Але коли ви лише бідкаєтеся, нарікаєте і звинувачуєте вашу владу у корупціонерстві, хабарництві, зрадництві, а натомість нічого не робите для її очищення, то й ми не працюємо. Бажаю вам усім нагадати, що кожен із нас працює на допомогу вам лише у взаємодії з вами. Там, де ви нас закликаєте, там ми приходимо на допомогу. Владико Іларіоне, передбачаю, що чимало слухачів можуть заперечити. Ми кличемо, кличемо, але нас не чують. На моєму каналі є кілька велінь для покарання зрадників, але корупція і зрадництво продовжують процвітати. Ми промовляємо веління, а А результат ваших велінь проявляється поступово. Час від часу ви читаєте в інформаціях, що затримали такого-то хабарника при владі, затримали такого-то зрадника. Це і є наша робота з вами. В одну мить не може проявитися те, що зростало роками, глибоко пустивши коріння, і що необхідно викорчовувати. Звертайтеся з веліннями створити умови для очищення, щоб ми разом з вами створили умови для очищення вашої влади. Владико Іларіоне, дасиш нам веління? Білим світлом Творця, проявленим у смарагдово-зеленому промені зцілення, закликаю на взаємодію владику Іларіона і усіх служителів смарагдово-зеленого променя для створення у моїй країні необхідних умов, які пролють світло на кожного зрадника і хабарника у владі, на кожного зрадника і хабарника поза владними кріслами, для створення у моїй країні необхідних умов, які пролють світло на них і створять необхідні умови для їхнього викриття, для їхнього покарання і приведення до влади істот Божих, які служать світлу Творця. Проявлено, проявлено, проявлено. У моменті тут і зараз. Ви живете у часовому відліку активації, сильної активації смарагдово-зелених енергій, енергій трансформації, енергій зцілення. Звертайтеся до них за допомогою. Смарагдово-зелені енергії є енергіями року, у якому ви живете. Ти створила медитацію зцілення енергіями зеленого дракона. Скільки слухачів вашого каналу, які бажають очищення влади від корупції і зрадників, скільки користуються цією твоєю медитацією? Скільки звертаються до будь-кого з нас за сприянням? До Архангела Рафаїла за зціленням, до дорогої Археї Марії, до мене, до ангелів смарагдово-зеленого променя. Скільки з вас запалює щодня смарагдово-зелене полум'я для очищення деструктиву, будь-якого деструктиву у вашому житті? Ми даруємо вам наші енергії, силу наших енергій, яка проявлена у поточному році вашого життя, щоб ви нею користувалися для зміни своєї реальності, для очищення вашої влади від корупціонерів, злодіїв і зрадників.
Для очищення енергії вашої країни від енергії війни, від енергії боротьби, від енергії деструктиву, для очищення і зцілення себе і свого життя. Рафаїле, скажеш ще щось ти? Звернувся владика Іларіон до Архангела Рафаїла. Скажу, що ту жатву, яку ти бачила у твоїй медитації, ми маємо провести з вами усіма разом у взаємодії ваших енергій з нашими енергіями, наших енергій з вашими, у спалюванні усіх деструктивних енергій вашої країни, вашої влади у смарагдово-зеленому полум'ї. Ми вже говорили вам, що те, що відбувається зараз у вашій країні, оті військові дії не виникли з нічого. Вони є наслідком вирощеного вами деструктиву, який збільшився до таких розмірів, що привів оте зло на вашу землю. Зло, яке маєте здолати власною усвідомленістю у всіх його проявах, у зовнішньому і внутрішньому. Ми працюємо з вами разом. Дорога Марія працює на виснаження. Ми допомагаємо вам і у захистах ваших воїнів, і в поверненні полонених, і в очищенні вашої землі від енергії зла. Закрийте очі, розкрийте долоні ваших рук і уявіть, як в них розгорається смарагдово-зелене полум'я. Воно наповнює ваше тіло, проникає у кожну клітинку, кожен орган вашого тіла, очищає ваше тіло від деструктиву. І коли у ваш простір потрапляє будь-який деструктив, низьковібраційні енергії, від кого б то не було, огортайте ту людину і той простір смарагдово-зеленим полум'ям. Спалюйте у ньому весь деструктив. Зцілюйте. Посилання на медитації чаювання з царицею ангелів та зцілення енергіями зеленого дракона знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. Далі подаємо інформацію від таролога Лінди.
У яких енергіях Україна закінчить червень і розпочне липень?
Україна закінчує червень у стані надії, обіцянки допомоги, і ця допомога і буде, як надія на те, що у нас буде полегшення. Частково це як маніпуляції йдуть свідомістю і, можливо, де даже якимось допомогою маніпуляція, бо буде протягнута по часу знову. Але ми будемо сподіватися на дружню допомогу. Липень розпочинає наша країна в такому трохи розчаруванні, розпачі, і буде увага людей привернута на втрати. Тому не ведіться на маніпуляції, на новини, буде залякування. І у людей як будто буде стан, що переповнена чаша терпіння вже, але проявиться якийсь божественний захист. І ми це якось відчуємо якимось чином. Бо це дасть імпульс і толчок, що ми встоїмо, що ми збережемося як країна, як нація. І це буде як початок, як зцілення нашого народу.
Чи будуть у липні зміни в українській владі?
В липні я не бачу зміни влади. І мало того, мені ще показали, що партнери закривають очі, що б вони там не казали. Вони закривають очі на нашу корупцію. При тому, що вони кажуть зовсім інше.
Зовнішні загрози для міст і цивільних. Як їх уникнути?
В липні я бачу, саме серйозну грозу мені показали отруєння води. Знов показали отруєння води, що це дуже можливо. Нікуди ця е, вероятність не ділася, це можливо. Прильоти будуть. Буде багато вкидів та ІПСО. Щоб ви розуміли, для залякування, щоб люди продовжували сидіти в страхах, але вже час прокидатися, брати на себе відповідальність і співпрацювати з енергіями тонких планів, бо тільки від них ми можемо отримати надійний захист. І карти мені так і показали, що медитуйте, співпрацюйте, читайте веління, молитви. І у вас іде тоді збільшення вібрацій ваших, і ніякі руйнуючі ситуації, руйнуючі події вас не торкнуться, бо вас будуть захищати і виводити з-під цих ситуацій буквально якимось дивом.